Український турнір з PUBG відбудеться тридцятого серпня, і я запрошую вас, шановні українці, прийняти в ньому участь. Розігруватимуться круті ігрові девайси від магазину dareu, такі як повнорозмірна клавіатура A сто чотири Pro. Такої ще немає в Україні, очікуємо приблизно після нового року, так що можна сказати ексклюзив. А також крута бездротова миша A E сім Pro з частотою опитування вісім тисяч герц і сенсором тридцять дев'ять п'ятдесят. Дуже крутий донгл і, до речі, вона рожевого кольору, виглядає суперськи. Клавіатура E K шістдесят H E з магнітними перемикачами. Дуже прикольно, дуже легенька, дуже маленька. Участь у турнірі абсолютно безкоштовна, все, що вам необхідно, просто підписатися на канал, підтримати цей відосик лайком та поширити його, щоб залучити якомога більше бажаючих гравців. Реєстрація на турнір доступна через мій Discord канал, просто знайдіть розділ «Реєстрація на турнір», залиште нік ідентичний такий, як у вас у грі, і напишіть знизу під ніком ваш Discord, щоб можна було якось з вами сконтактуватися. Правила турніру. Граємо три мапи двічі. Ерангель, Мірамар та Его. Очкова система. Перше місце десять очок, друге місце вісім очок, третє місце шість очок. Додатково одне очко за кожний кіл. Тобто, грубо кажучи, граємо шість каток і підбиваємо підсумки. Призи. Перше місце. Обирає будь-який приз з трьох, котрі я показував раніше. Друге місце або миша, або клавіатура, залежно від того, що обере переможець. І третє місце клавіатура. Бажаю всім успіху, друзі.